Так, доброго дня. Це наша ось знов посаджена полуниця. Весною ми її посадили, можна сказати, початок літа. Ось вона вже так розрослася. Ми посадили її в кінці травня, початок червня цього року, дві тисячі двадцять третього року. І ось вона вже розпускає такі гарні кущики, вуса. Через дуже спекотне літо є дуже багато так, що вона пов'яла. Чомусь загинули саджанці, тому треба буде ось ці вуса. Ось ці вуса, які вона розпускає, де пуста є. Пуста ось ямка, бачите, ніби почало розпускатись все і потім засохло. Через те, що, напевно, літо не вспівала коренева система дуже так ще аж коренитися. Цікаве людей є, як садити мальвіну. Ось, наприклад, є багато хто садить. Ось, наприклад, кущ тут посаджений, ну ми її обробимо. Зараз дощик, ми її побризкаємо, до осені треба її підкормити. сімнадцять, п'ятнадцять, сім, сім таке добриво треба підкормити її, від хвороб, від кліща обробити обов'язково, щоб вона на другий рік гарний давала вже урожай. Це пізна мальві, це пізний сорт Мальвіна. Ось. І як садити. Наприклад, ми купляли ось пленку, бачите, вона вже була з дирками. Получається, вона там спеціально йде під клубніку. Є багато хто мальвіну садить, ось саме через, пропускає ось тут одну, наприклад, ось цю ячейку. Ось одну дирочку і закладають просто її пленкою і садять через одну. Ось, получається, в шахматному порядку. Тут просади, пропустили, тут посадили, пропустили, пропустили, посадили. Ми, наприклад, посадили в кожну. Ось. Ну, я буду ось, наприклад, ці вуса, бачите, які розпускаються, наприклад, буду сюди так і ось саджати, щоб вона далі вже потім з них виросли нові корчі. Я вже, можливо, десь буду пропускати, але не дуже аж через один рядок. Цікавить, яка відстань має бути. Ну, має бути дещо трошки відстань рядок від рядка. Ну, якщо брати по центрі, де ми залишали від центра, ось, виходить, де капелька йде, ми в одну тільки капельку тут клали, і до капельки другої це метр. Залишали десь приблизно так місця. Ось, ну, звичайно, десь трішки йде на радок. Ми у два садили ось рядочка. Ось, тому тут десь пів метра, може менше трошки і лишається. Десь є більше, в залежності від того, як ми розтягнули. Ну, має бути трошки відстань між рядками, щоб можна було ходити, вона дуже розростається. А від центра одного рядка, ось до центра Іншого до центра іншого рядка, виходить, метр. Ми відстань беремо від центра одного до центра другого, ми беремо метр, лишаємо і, відповідно, там же розтягуємо. Пленку ми купляли метр двадцять, ось вже перфоріровано. Яка вже йде спеціально, якщо ви будете купляти пленку, то там вона спеціально йде під посадку клубніку, там вже йде розбивка. Якщо ви без пленки, звичайно, то я зараз вам заміряю і скажу приблизно, які повинна бути відстань. Ну, якщо навіть без пленки, то я ще раз кажу, від одного радка до іншого радка, від центра до центра рядка має бути відстань залишена метр. А далі ви собі вже садите. Хочете в один рядок, хочете в два рядка рядок собі садите. Якщо подивитися від того, як я від одного дирки до іншої, це приблизно відстань двадцять сім. Якщо ви будете садити без пленки, ось, то, можливо, треба залишати, ну, тридцять сантиметрів, тридцять п'ять десь відстань між нею. Ось, це якщо одна від одної, ось тут, якщо йде в одному рядку, одна від одної, ось тут від одної, ось до іншої. Тут тридцять сантиметрів, ну, можливо, можна лишати і тридцять п'ять, якщо ви будете садити самим, тому що вона дуже розростається, дуже розростається. Йде в шахматному порядку, не одна напроти одної, а одна ось наоскоси напроти одної. Ось так, на одна шахматний порядок. Вище, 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 вище і пішла. Якщо замірювати ось тут, де від центра до ось сюди, це у нас десь виходить теж тридцять п'ять сантиметрів. Від одного рядка до іншого рядка тридцять п'ять-сорок сантиметрів між ними. Це буде нормально десь, щоб вона мала де розростися. Ось від одного рядка до іншого рядка тут виходить, якщо в два рядка ви будете садити, то десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Ось, а якщо між кущиками в одному рядку, то приблизно тридцять-тридцять п'ять сантиметрів залишати. Якщо між кущиками ось в рядку, не між рядками, якщо між рядками ось тут, то сорок сантиметрів, тридцять п'ять-сорок. Якщо між кущиками у одному рядку ось тут залишати тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Ось. А міжраддя, я ж кажу, лишається десь пів метра приблизно, тому що від центру одного рядка до центру іншого рядка ми приблизно брали, що був метр. Можливо, десь більше, можливо, десь менше. Ось.
Ну, вона розростається дуже гарно, це вже треба починати її обробляти. Ми постійно боремося з бур'янами, в радку виполили і знову вона починає проростати, тому що в рядку вона поливається. Зараз дощики трошки пройшли вже сьогоднішні. У нас двадцять сьоме липня. Ось дощики пройшли. Ну, вона гарна така полуниця. Ось нам подобається тим, що пізня. Забирають, приїжджають малину і забирають цю полуницю. Ну, так як ми вже плануємо, наприклад, садити багато, то ми вже плануємо самі будемо далі возити десь через рік, звичайно, тому що на другий рік у нас всього буде десь приблизно двадцять п'ять соток. Це що самим возити, це ще замало, це буде більше півтони збиратися, можливо, зараз. Ось, ну, нас забирають поки на місці. А якщо ми далі плануємо ще посадити соток двадцять п'ять тридцять, це вже буде більше тони вибиратися за один раз, то, звичайно, тоді вже можна возити і продавати самим кудись далі, куди вже там буде, чи в Київ, чи в Одесу. Ось, і вона окупиться дорога і залишиться ще вам. Ну, наприклад, мені лучше полуниця подобається, чим малина, ну, на сьогоднішній час. Звичайно, з ранньої весни треба обробляти вертімексом від кліща, ось, змішуючи з хорусом, ось від болячки, і, відповідно, ще можна додати таку підкормку, яка йде на разу, там, де багато, наприклад, фосфору, для того, щоб вкорінювалася гарно коренева система. Ось, потім знов треба обробляти вже актеліком від довгоносиків, щоб цвіт не виїдали. Потім вже е, додається свіч до актеліку і теж якась підкормка. Можна хелатин, але другий раз можна вже бором окремо або разом обробити, щоб краще цвіт далі був, коли цвітіння почнеться. Потім третю обробку треба робити знов, це треба свічом. Ось можна додати до нього е, ще якісь інші, щоб краще підтримати, коли, наприклад, дощі будуть полуницю. Ось, наприклад, можна додати топсін або окремо топсіном далі обробити від хвороб. Ну, треба обробляти, тому що якщо, наприклад, гарна погода, не дощова, то вона не береться, вона стійка до хвороб, в принципі, вона не бере, не набирає багато хвороб. Але якщо дощики, вона теж дуже ніби не заболюється, але все одно можуть з'являтися на полуниці там маленькі п'ятна. То, звичайно, треба обробити ще додатково свіч. Це е, потім чи топсін, чи топаз, ось, наприклад. Потім, коли відцвіте, це до цвітіння треба встигнути три рази обробити. І після цвітіння хоча б ще раз обробити чи світом, свічом, чи топсіном. Ось є безкур, знаю, такий біологічний препарат, після якого можна зразу полуницю їсти, тому можна навіть перед самим виборкою, наприклад, або після виборку її обробляти. Ось безкур, такий біологічний препарат. Ось. І потім, коли вона вже відплодоносить, Відплодоносить вона, то вже треба теж її поливати, щоб вона періодично. Потім її треба обробити від кліща обов'язково, треба обробити від хвороби профілактично, треба підкормити сімнадцять, п'ятнадцять, сім, сім. Ось раз, а потім ще перед, наприклад, це десь в серпні раз, а потім в вересні ще раз підкормити. Можна по листу, можна під кореневу систему. І вона тоді закладе гарний цвіт і буде стійка для, наприклад, зимування. Ось вона набереться сили для того, щоб не вимерзнути. Ну, вона не вимерзає, наприклад. Ось вона через те, що пізня, цвіт не вимерзає, бо пізно в неї зацвітає. Цим вона і хорошо, тому що в кого, наприклад, ранші сорти, їх треба накривати. Накривати агрополотном, ось не дуже товстим, наприклад, щоб не вимерзав цвіт. Тому ми більше ось цією пізньою малиною зайнялися. Вибачаюсь, не малиною, а полуницею. В рядках виполила, між рядками теж просапали, але вже через те, що дощики, починає знов заростати бур'яни. Ну, є такі препарати, з якими можна теж боротися від бур'янів. Ось бризкати можна, від мушію є препарати, від перію, ось такі, наприклад, фюзілат і інші. Є, наприклад, цукрон, яким можна від кульбабаби бризкати, осет він може забрати, волочій може забрати, і інші там деякі бур'яни. Є мортал, який може забрати і інші види бур'янів. Ось, тому можна боротися з бур'янами і хімічними препаратами. Ось, наприклад, від бур'янів. Ну, ми поки, наприклад, сапали. Була погода, ми сапали. Ну, звичайно, дуже швидко знову бур'яни починають виростати. Ну, у рядку стараємося, щоб не заростало. Десь що появляється, зараз знову будемо ставати і прополювати, щоб не заважало росту полуниці. Десь, де буде пуста ячейка, ось, наприклад, ось дирочка, то, звичайно, буду, ось розпускаються. Розпускають вуса, вже вона буду, буду вуса сюди направляти, ось зафіксовувати, щоб вона заростала. А можна, наприклад, ось цю одну ячейку, я ще раз кажу, дуже багато хто садить. Ось тоді вона, виходить, буде дуже крупна полуниця. Якщо корч має де розростися, вона дуже масивно багато листя напускає, багато буде цвіту, і вона тоді буде, ну, між, получається, не буде густа, і вона тоді дуже крупна родить. Ось, відповідно. Тому можна ось цю одну ячейку і залишати пустою. Я побачила відео, де займаються такою полуницею, і вони один рік так посадили одну в одну, на другий рік посадили через одну, щоб була крупна полуниця. Ну, я Десь, якщо вона ще не прийметься і так і буде пуста ячейка, то так і вже буде. Але в більшості я вже закладаю теж цю ячейку, ось цей кружечок. Ну, навіть якщо вона буде трошки густіша, вона багато все одно родить, дрібніша, вона ціну все одно тримає свою. Ось, тому що вона дуже смачна. Ось ця полуниця, дуже солодка, солодка, ароматна і вона пізня. Ось, тому, відповідно, десь, якщо клубніка десь не, не приживеться, то буде пуста. А, але в більшості я буду так, і щоб вона була одна в одну, ця полуниця. Я думаю, що я, можливо, розказала, кого цікавило, скільки сантиметрів потрібно відступати і як. Ну, якщо під пленку, звичайно, трошки зекономить час, менше з бур'янами боротися треба, тому що вона повністю куш, бачите, вже як заріс, вона вже не дає так, щоб бур'ян заростав. Ось, наприклад, коли вона була ще, ось, наприклад, така маленька, то бур'яни ще тут пробиваються, десь треба вирвати. Ось, а коли вже такі масивні великі корчі заростають, ось, то і потім ще далі, воно заростає повністю ось цю всю дирочку, і бур'ян дуже рідко де може пробитися, і всередині тримає вологу. Якщо полити, довше волога зберігається, звичайно, тому що не дає випаровуватись так. Ну і від бур'яну тільки треба боротися міжраддя, якщо ви, наприклад, собі будете свої е, молоді ці вуса, щоб розпускались і нові саджанці наростали, як хочете. Тому що ми зі своїх цих саджанців так і роз, роз, е, розсаджуємо. Ось, боротися треба з цими бур'янами, щоб не заростали.